І сьогодні ми дякуємо шістнадцятій окремій бригаді армійської авіації «БРОДИ». Навчені за стандартами НАТО, вони брали участь у миро-творчих місіях ООН, нищили ворога під час оборони Києва, у боях за Гостомельський аеропорт, ризикували життям у польотах на Азовсталь. І зараз вертолітники нищать техніку, склади, укриття противника, евакуюють поранених по всій лінії фронту. Цим хлопцям дуже потрібні засоби виявлення та придушення безпілотників ворога, засоби РЕБ, і ми можемо допомогти. За цим ось ку ар-кодом збережені життя і здоров'я наших воїнів. десять, п'ятдесят чи двісті гривень. Ми вдячні кожному, хто відгукнеться. Пишаємось, любимо, віримо і дякуємо.